Зроблю невелике включення із дослідного господарства. Значить, проїжджав, заїхав показати вам дослідні ділянки, дуже цікаві. Я не знаю, відео може не передасть на телефоні, тому що зараз тільки з собою телефон. Значить, ось наскільки, дивіться, колос. Значить, ось у мене є стандартний колос для порівняння, щоб ви розуміли. Є різниця? Я думаю, ви побачили. Тут дуже багато сортів. Значить, ось безоста пшениця. І все воно все ділянками розбито, з проміжками своїми. Все підписано. Ось такі бірочки біля кожної селекції стоять. Дуже багато різних сортів. Остиста, безоста, високоросла, низькоросла. Дуже гарні сорти. Якщо вам цікаво, то я можу приїхати і зробити відео цього науково-дослідного інституту, який знаходиться в Київській області. Зробимо більш детальніший обзор всіх цих ділянок. Розповість нам агроном більш детальніше, директор цього господарства. І я думаю, буде цікаво всім подивитись. Багато хто ганяється за сортами не нашими, імпортними якимись. А це наші українські сорти. Дуже багато сортів. І Подолянка, і Снігурка, Дарунок Поділля, Богдана. Ну, дуже-дуже багато тут сортів. Я ж кажу, якщо комусь цікаво, можна зробити більш детальніший обзор всіх селекцій. Якщо комусь цікаво, напишіть у коментарях, зробимо відео.